Мову. Я сьогодні хочу з вами де про що поговорити. Це для когось не цікаве, хтось без цього не може жити. Наша тепла розмова не про славу, а про мову. З року в рік її вивчаєм, на свій лад її трактуєм, головного ми не знаєм. Мову ми вже втрачаєм на роботі, на зупинці, у крамниці, у хатинці. Мову ми не обираєм, нехтуєм і забуваєм. Українська солов'їна, наша краща перлина. Ти здобута у віках і оспівана в казках, боротьбою знань пролита, в словниках уже розкрита. Ми два береги з'єднаєм, схід і захід за Дунаєм. Щоб тебе не забували, в пам'яті щоб вкарбували, мову рідна пливи, в устах наших оживи. Дякую.